У розпалі вступна кампанія, і приймальна комісія університету щодня зустрічає нових абітурієнтів. З самого ранку у коридорах чути пожвавлені розмови. Хтось уточнює список документів, хтось розпитує про навчальні програми, а хтось уже впевнено прямує до столу подачі заяв. Вступна кампанія триватиме до 30 серпня, а з 8 вересня розпочнеться друга хвиля вступу на контрактну форму навчання, що триватиме до 30 вересня. Це дає шанс тим, хто не встиг подати документи в основний період, обрати спеціальність і долучитися до студентської родини. Серед тих, хто сьогодні подав документи, ми зустріли абітурієнтку, яка поділилась своїми емоціями. Вона розповіла, чому вирішила вступити саме до Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
А наскільки я знаю, то в останні роки ЧНУ став найпопулярнішим та найкращим університетом в Миколаєві, а так як не хотілося їхати далеко від дому, прийшлось обирати серед найвищих, найкращих закладів вищої освіти в Миколаєві.
Працівники приймальної комісії приділяють особливу увагу допомозі абітурієнтам. Тут готові не лише перевірити правильність заповнення заяви, а й детально роз'яснити складні моменти – від особливостей вступу на бюджет і контракт до нюансів подачі документів для пільгових категорій. Кожен може отримати індивідуальну консультацію, щоб упевнитися, жодна важлива деталь не залишилась поза увагою.
Які у мене були труднощі, з тим мені допомогла розібратися приймальна комісія.
Комісія працює з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 17:00 у читальній залі університету. Окрім того, консультації можна отримати дистанційно за телефоном +380 96 060 60 84 або у чаті приймальної комісії. Анна Садова, Анатолій Федько, Максим Нестеренко, Petro Mohyla TV.